Батько каже, іди на Т-40, каже, провір. Каже, все масло там, все, блядь, ну боюся спросити, де радіатор на воду тут стоїть. Уже все обійшов, подивився, немає. А ну напиши. Всім привіт, всім доброго дня. Почали ми, короче, сінокоси. Батько остальне там підгортає соняшник, йому осталось вже небагато. А я на Т-40 печуся сінце. Ну тут сіно хороше. Вчора я косив, там таке було неважне, взагалі там малесеньке. Ну тут завжди сіно є. Ми тут постійно косимо, то воно тут канава йде від ставка. Сіно завжди є. Вода тут буває навіть мокро там. І кому не важко, підтримайте вподобайкою поставте і хто як може підписку для розвитку каналу. А ні, дякую вам за перегляд. Що по Т-40? Т-40 робить. Бачите, тільки чорний дим кидає, таке як зажигання дуже раннє. Хай кидає, хай кидає, протреться та й буде їздити, то таке. То не страшно. Коротше, треба його більше всього, що обішумить, бо голова болить від нього, це капець. Може сьогодні буду їхати там на день народження в місто, то поїду, наверно, куплю обішумку. Та й цей. Обішумлю його пол, обішумлю. І оце передок треба теж чимось зашумити. Бо гудить усе.
В кабіну. Може, лінолеум трошки обтянемо якийсь десь вдома знайдемо. Так, щоб було. Ну, працює, бачите, наче непогано. Надо там трошки потьоки повбирати, помити його, і буде бомба. І он балансировка у нас трошки з карданом. Не вийшло. Сінокоску ту, що я розірвав. А там бочонок он косе. Хай косе. Нічого страшного, то таке. І отбило там тарілку, короче, вчора. Так я на 4 прихватки прихватив, он може видно. Отуда і отуда до корита приварив, а воно ще й ходить, дивіться. Це ці сінокоски вже та годів 10. Ні, годів 10 нема, ну до десятка вже добігає. У нас їх дві. Обично ми двома шпаримо набагато швидше. Надо кардан десь на балансировку відвести, дивіться. Трошки його підкидує. Да, надо обезшумить. Надо купити шумку сюди понаклеювати, зашумить його, щоб тут було тихіше трошки. А потім візьмемо лінолеум, повирізуємо, постелимо. Буде. І буде те, що треба. Осталась мені оця ділянка і там зараз туди трошки ближе до ставка. До ставка переїду і там осталося і все. Так що. Жарище, кабіну ще треба обезшумити і як ото. Та гріється, нагрілася кабіна, в голову пече, капець. Так що Т-40 пече. Ну нічого, дамо ми йому дусту нормально і буде все добре. А з вас підписка, лайк і комент, кому подобається, кому ні. Це ж таке діло. Рульове писали через сраку. Ну воно працює, дивіться. Нормальне рульове. Надо ще купити лінтяйку і взагалі бомба буде. Продавав за 80 тисяч, ніхто не хоче купувати. Дивіться, Т-40. В робочому стані.
Сіно даже косе. Ну, то таке. Не хочуть, будемо ми їздити. Так що. А перекупи приїжджали, давали 30 тисяч, 40 давали, більше не давали. Рішили, будемо самі газувати, а що робити? Все, всім дякую, я погнав. Якщо що, то включусь. Ну що, закончив ще одну діляночку, встав під маслину, хоч постою, бо спина болить капець на. Марина каже, тебе цілими днями дома нема, наверно, ти, каже, на блядках. Оце блядки, лучше б точно був би на блядках. Все, їдемо додому. Т-40 пушка працює. Тільки коптить щось. То чорний дим кидав, тепер синій. Чи який він там, вон, бачите. Ну, наче нічого не поламалося. Поїхав я, поки він ще дихає. Косив третьою, де койде третьою, де второю. Ну так, нормально, туле. Сінокоску поки ще не поламав. А то бочонок треба, наверное, міняти. Бо її трясе, як вібрація дуже велика. Ну, то поміняємо. То таке. Все, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую. Отака в нас робота кожен день. Ну, завтра зроблю собі вихідний. Завтра нічого робити не буду. Сидітиму за столом. Всім дякую, всім пока.